Всім привіт! Мене звати Юра Новосад, і я сьогодні ведучий на дуже красивому, стильному і грандіозному весіллі в Буковелі. Всю цю красу, яку ви бачите позаду мене і в цьому відео, організувала івент-агенція Dobre Events. І Юляна, наш головний організатор, вам сьогодні про це все розкаже.
Вітаємо всіх! Ми команда Dobre Events. І сьогодні ми підготували неймовірно красиве весілля в Буковелі. Для вас гірський делюкс приготував найсмачнішу кухню. А також сьогодні неймовірно красиве оформлення від Бамі Баланс. На вас чекає неповторний звук від Олександра Божика, а також від неймовірно крутого кавер-бенду. До зустрічі!
Оголошую Сергія та Вікторію чоловіком і дружиною. Ваші оплески!